Я закінчив медичний коледж Сумський в дві тисячі шостому році і з того моменту постійно працював в медицині по різним лікарням міста Суми. Я не лікар, я фельдшер, лікаря, лікаря в мене не, не вийшло здобути цю освіту, були свої причини на це. А в принципі, не знаю, захотів. Мені родителі сказали, йди в медицину, я пішов. Тобто мені це подобається, не знаю. Якби не нравилось, не пішов би.
А за що ви любите свою роботу?
Врятовані життя, допомога людям, в принципі, і все. Рішення піти служити прийняв самостійно, добровільно, ніхто мене не заставляв. Просто була така ситуація в країні, що всі казали, може бути війна, може бути війна. Тобто я зрозумів, що треба йти, тому що треба захищати Україну і допомагати людям. Я медик, і я, ну, я хотів працювати, ну, не працювати, а служити в сфері медицини. Я вирішив підписати контракт, я розказав своїй дружині про це, і вона була не проти, мої друзі були не проти, тобто, ну, вони мене знають, знають мій характер, знають моє відношення до, до людей, і вони були не проти цього. Тобто, якщо навіть коли казали, що буде, можливо, буде війна, тобто вони казали, да, йди, ти медик, будеш рятувати життя.
Це було без десяти шість зранку, мені командир позвонив мій і сказав, що почалась війна, війна і збори на пункту постійної дислокації. Ми зібрались, отримали зброю, ну і все, і почали захищати Суми. Стояли ми на артучилище, нас туди привезли. Були напади на артучилище, орки лізли, ну, відбивали. І потім до самої деокупації Сум ми були в місті Суми, відбивали напади. Далі ми переїхали в Сумську область, стояли теж, ну, близько до кордону, а потім перевівся в бригаду, став фельдшером евакуаційного відділення і в січні, та, в січні цього року був відкомандирований до міста Лиман Донецької області. Ми приїхали на місце дислокації по відрядженню. Через два дня, через дві доби після того, як ми приїхали, почався штурм. Орки лізли, наші хлопці дуже гарно працювали.
Все, давай, пацаны, погнали. Фу, все, Ростик, стартуем. Знаю, больно, больно. Это вы контуженные все, да? Заскакивайте, у вас ранения есть? Где Стас Тохарь? Прилеты. Я грузин, я грузин. Горішків всіх забрав, крім одного. Той курган.
Багато було мінометів, хлопців закидували, дуже багато закидували сорти, а дуже багато було баротравм. Тобто хлопці були в окопах і їм прилітало дуже-дуже-дуже. Хлопці витримали, хлопці видержали, вони свої позиції не залишили. За свою медичну роту. Це дуже, як сказати, сплочений колектив, гарні командири, гар, гарний підрозділ. Не знаю, мабуть, таких немає по всій Україні, як у нас. Хоча я, ну, був і, ну, спілкувався з другими фельдшерами, з других бригад, тобто, ну, у нас якось все воно сплочено, все, все адекватно. Дуже багато емоцій, дуже багато роботи, Захищаємо Україну. Мотивація єдина, щоб наступив, щоб був мир, мирне небо над головою і щоб війна закінчилася. Оце єдина, мабуть, у всіх військових мотивація, я так розумію.